Вітаю. Трилер продовжується. У нас був креш, а, тому що F F M P E G врешті-решт захопив всі ядра процесора і якось не потоваришували Zoom, на якому я записую наше з вами спілкування, а, і, відповідно, наша програма. Тому, тому ми маємо е, зробити все можливе, щоб е, ми могли якось співіснувати. І тому я ставлю питання, чи є можливість, ну, наразі Gemini, бо чому весь час Copilot, е, чи можна обмежити кількість ядер процесора і використовується під час конвертації опрацювання відео? Ну, багато відповідей, як напряму там, але через скрипти. І ось це, що нас цікавить, у нас є threads, тобто потоки, і є чотири. Ну, далі я питаю, ми ж знаємо свої комп'ютери, в мене шість ядер, дванадцять потоків. Я питаю, це threads чотири – це задіяння двох ядер, про всяк випадок. А він каже, ні, а це означає потоки, а не ядра. А потім він каже, що можливо буде використовуватися один до одного, а можливо багато до одного, або це не завжди так, і операційна система сама може там щось вирішувати, ще якісь гіперпотоки. Отже, означає, що програма буде використовувати максимум чотири потоки для виконання завдання. Чи це буде на окремих ядрах, залежить від кількості ядер на вашому процесорі і так далі, і так далі. Ну що ж, давайте тоді залишимо, наприклад, threads дорівнює п'ять, п'ять, бо в мене шість ядер. Ну і, можливо, тоді одне ядро будь-як залишиться для нашого зуму, і ми не будемо падати, наш запис не буде перериватися. Ага, я що, не поділився? Ні, я поділився, але я не вимкнув запис. Ану. Ні, запис також іде. Ну, давайте я про всяк випадок зупиню записування з тим, щоб зрозуміти, що відбувається, чому я не бачу червоної рамочки навколо екрану і чи йде направду запис. Вибачте, маленька перерва. <laughs> Супер.